Якщо ваші друзі або близькі читають Лавкрафта, або якщо ви граєте з ними в настолку по Лавкрафту, загалом любите ктулху, то ось такий квест-бокс, головоломка може стати дуже цікавим подарунком. Це квест-бокс, як ви бачите, тут рухаються і ось ці деталі збоку, і ось ця деталь рухається, і ще всередині є рухомі деталі, тобто це головоломка, яка містить в собі аж три головоломки, які потрібно послідовно вирішувати. Ось перша – це лабіринт. Лабіринт одразу на двох сторонах, і коли ви правильно виставляєте все, то перший етап – це проходження ось цих ось лабіринтів, двох одночасно на обох сторонах. Після цього ви дістанете вже частину куба і перейдете до рівнів далі з ось цим елементом та з іншими елементами, які знаходяться всередині. Ця головоломка є достатньо складною, тому що, по-перше, <laughs> у ній кілька етапів, по-друге, кожен з цих етапів, особливо перший, він є таким дуже мозковибухаючим. Крім того, всередині є місце, куди можна сховати ваш подарунок, тому ось такий квест-куб може бути цікавим рішенням для фанатів Лавкрафта і логічного мислення.
Замовити можна у Puzzlenge.